Сталося те, чого ми так чекали, не хотіли сьогодні бачити. Тут було не видно нічого абсолютно. Але горнути то немає що.
Приїжджайте!
Наостанок ще один. Всім привіт, друзі! Буковель, новий день, нові погодні умови. Звісно, нас потішив сніжок зранку. Ну і далі, що буде, дивіться це відео. Обов'язково лайк, підписочка. Дякую всім. Це тільки десята година, а два це вже пісочок такий, сипучка така підкидає дуже сильно. І плюс легенький сніжочок оце йде. Ну, загалом зараз два це важка. Дуже вчора вона була кращою, ніж сьогодні. Ми робимо вправу на заклончик, вчимось ложити дуги. Та ж сама два це тут, на цій діляночці, у вузькому проїздові, вже біля котеджів. Взагалі дуже важка, бачите, такий сипучка така. Цікаво, що тут буде до вечора. При тому, що погода така, ну бачите, реально дійсно крута порівняно з попередніми днями. сімнадцята траса, також раночок. Тут зараз сипучка така, отакий от сніг, дивіться, сипкий. Бачите, як лижа їде в ньому? Е, але момент такий, що цей сніг кращий, ніж тепла погода. Чому кращий? Тому що при теплій погоді лижа так як стрягне. А тут, бачите, вона ковзка, вона їде, вона ковзає. От що найголовніше. Тому цей сніг значно кращий, ніж той, той, що був попередніми днями. Але тим не менш, він важкий. Довга зранечку, ми на довгій. До речі, зранку трохи раніше, там о дев'ятій годині був такий сніжок, що тут було не видно нічого абсолютно. А зараз на довгій вже видно, можна бачити все. Тобто видимість є, видно гори, бо тоді прямо так був густоватий сніжок. дванадцята траса, раночок, сьогодні у нас багато людей тут. Скажи, Дань, багато людей на дванадцятій?
Да, завали.
<laughs> Да, тут ще так багато не було людей. І бачите, теж така сипучечка. Але я вже казав, перевага цієї сипучки в тому, що по ній лижа ковзає, вона їде гарно і не стрягне. Народ реально там багато. Тут зараз щось трохи розвиднілося. Та ж сама дванадцята пройшла годинка. Ну, тут просто зараз що робиться, пісочок такий, як сипучечка, знаєте? Це тому, що перепад температури. Значить, подалі у нас буде файна траса. Чекаємо. одинадцята година, дванадцятий підйомничок. Вже менше людей, було зранку побільше. сімнадцятку видно звідси. Наче люди не падають, наче все добре. Значить, траса ще непогана. Пейзаж п'ятої траси, траса п'ять А. Бачите, сьогодні більш-менш жива траса. Це все тому, що немає сильного плюса. одинадцять тридцять і показником температури та погоди сьогодні буде у нас ось це от Форелеве озеро в самому центрі.
Розпочинає свій маршрут біля паркінгу номер один.
Ну, ви бачите, правильно, там лід.
Наступна зупинка – центральна частина курорту.
Так що у нас є морозець.
Закінчується маршрут біля Вода Клаб та озера Молодості.
До речі, ось тут, прямо біля цього озера, хто ще не знає, там прямо у нас знаходиться готель Хвоя Тавель.
Кінцева зупинка – етнопарк Гуцул Ленд. Подорож у той бік займає біля п'ятнадцяти хвилин, аналогічно і на зворотному напрямі.
Нижня резиденція Буковельський, ось тут новий заклад, де раніше був автодром. Нумо, нумо пити, нумо їсти.
Запрошуємо всіх покататися у веселому поїзді.
Називається. Кажуть, бюджетний заклад доволі такий.
Ну і друга траса. Дивіться на двоєчку. Тут, значить, в цьому місці, де пушки, сама червона траса два А.
Шановні гості, на території курорту для дитячого дозвілля працюють етнопарк «Гуцулленд».
Ну таке, вище як морозець ще стоїть, а нижче вже відпускає, відпускає трішки. Сніжок уже, на жаль, перестав пролітати, вже не пролітає.
Локація знаходиться напроти парковки номер п'ятнадцять. Графік роботи з десятої до вісімнадцятої тридцять.
Село дивимось, там вже тільки туман. Друзі, я вже декілька днів тестую, катаюся у термобілизні MICO. І що я вам скажу, це дуже крута термобілизна, мені дуже подобається той момент, що у неї продумані штани, тому що вони зроблені рівно ось до цього місця. При тому, що на коліні є ось такі от потовщення, як тут в мене на руках. Загалом вона дуже гарно відводить вологу, в ній тепло, класно, комфортно, круто. Я жалкую, що раніше не мав такої. Де її замовити? Посилання залишаю під відео. Зі мною сьогодні знову катається Даня. Даня, здорово.
Привет.
Розкажи людям про щось. От про Роддельбан, наприклад, розкажи. Тут є Роддельбан.
Роддельбан, прекрасна суміш. Прекр... Боже, можна ще раз відео?
Да, говори, говори.
Е, прекрасна суміш е, американських гірок з альпійськими.
Ти прям як в рекламі говориш, ти розкажи людям по ділу. Класно чи не класно? Ти катався?
Класно, смотря для кого. Е, максимальна швидкість сорок кілометрів в час.
Це швидко чи ні?
Ну, смотря для кого.
Добре, якщо я буду їхати на цьому от повороті, отут, да? Як мені буде? Мене буде прижимати трохи в бік?
Ну, буде.
Буде?
Само собою.
Добре. Там можна тормозити?
Так.
Супер.
Є спеціальна ручка регулювання, можна регулювати швидкість. Е, повністю зупинитись не можна буде. Е, ну, можна буде притормозити.
Угу. Зупинятись повністю не можна, все супер. Е, скільки квиток коштує в цьому році, знаєш?
Е, думаю, гривень чотириста.
Та ні, вісімсот вроді. А ні, п'ятсот вроді, а вісімсот за двох.
Ого-го-го.
Начебто були такі ціни.
Десь так. Думаю, вони за двох людей налог не беруть.
Ну, а ще в Буковелі будується що зараз?
Аквапарк.
Супер. Думаєш, буде крутий?
Само собою. Аквапарки круті.
Центр Буковелю, дванадцята година. Трохи є людей тут. В самому центрі вже відпочивають ранкові лижники, ті, хто зранку покатасили. Ось так там. Сьома траса. Інтерв'ю, да? Давай, я тебе вже знімаю.
Дуже класно, прям капець. Дуже класно, приїжджайте.
Супер. Красавчик. Побачимось. Так, траса два С, останній спуск, уже шістнадцять тридцять. У мене новий учень, карвінгуємо. Кажи, як тобі траса?
Дуже добре, ну, но медленно, а дуже багато поворотів. А ще є такі
Сніг як тобі подобається?
ні, каша.
Каша?
Каша.
Так, каша підростала. У нас вже плюс зараз під вечір, тому підростало це все. Ось та ж сама два С. Тут вже такі, бачите, як бугорочки появилися на трасі, тому що вона підростала.
Ми карвінгуємо, вчимося на канти ставати, правда? Виходить трохи вже? Ну, це тільки перший спуск. Два роки хлопець не катався, каже, красавчик, швидко вчиться, дуже. Та ти що, що тут стоїть? Це ратрак. Але горнути то немає що. Вже готується хіба до вечора або зверху звідти сніг підвозити трошки. А можливо і на екскурсію десь. Я не можу не показати, тут двойка, бачите, підростала і люди падають. В кінці сильно, розганяються, не можуть тормозити, падають. Дивіться хоча б відео, будь ласка, не обов'язково мої, але дивіться відео, хоча б вчіться по відео. Маємо кататися якось краще. Ну а зараз, так як я казав, показником температури буде озеро. Бачите, воно трошки вже підростало, але все-таки тримається трішки. Ну і показую одразу центр Буковелю, коли всі люди сходять. Бачите, всі з гір спускаються звідти. Тут, як завжди, також всі падають. Ну, це проблема нашої країни в тому, що у нас люди погано катаються, не хочуть вдосконалюватись, на жаль. Ну, тому що вдосконалюватись це можна різними методами, це не обов'язково там. Бо багато зараз напишуть, що та на інструктора на всіх грошей немає. Ну, на пиво у всіх є, як то кажуть, це перший момент. А другий момент, можна по відео навіть вчитися. Багато до мене хто приходить, вони по відео багато чому навчилися. Ну, або іншими способами. Вечірок на сьомій трасі, і зараз сталося те, чого ми так чекали, не хотіли сьогодні бачити. Бачите, таке як біловате, типу туману. Так от, це вже проморозує трішечки дощик, на жаль. Наостанок ще один чудовий ракурс сьомої траси. Не було доща, тільки трішки оце пролітало, як я вам показував. Сьома траса зараз розставша така. Чекаємо морозів. Лайки, коментарі. Дякую всім.